Зробити інтернет безпечним для своїх близьких тепер можна за допомогою програми «Центр сімейної безпеки Київстар», що діє на базі програми Windows Live від Microsoft. За допомогою цієї програми ви можете налаштувати такі параметри безпеки Windows: батьківський контроль, антивірус, брандмауер, сканер для виявлення та видалення шкідливих програм. Завантажити програму можна на сторінці безпека крапка київстар крапка ю а або на київстар крапка ю а. Після завантаження запустіть інсталяційний файл та встановіть програму на комп'ютер. При першому запуску програма відкриє майстер налаштувань, який дозволить вам швидко виявити статус компонентів безпеки та почергово налаштувати їх. Завантажте необхідні компоненти з офіційного сайту Microsoft. Далі компонент потрібно налаштувати. Для цього вам необхідно увійти у свій обліковий запис Microsoft. Якщо у вас немає облікового запису, то створіть його. Далі виберіть облікові записи Windows, які потрібно відстежувати, або створіть новий. Кожен член сім'ї повинен мати індивідуальний обліковий запис Windows. Виконання цього правила дозволить вам встановлювати обмеження окремо для кожного з членів вашої сім'ї. Важливо, щоб кожен обліковий запис був захищений паролем. Інакше діти можуть зайти на нього і обминути налаштування безпеки сім'ї. Обравши облікові записи для відстеження, налаштуйте потрібні обмеження для них. Для цього увійдіть у свій обліковий запис на сайті family safety крапка microsoft крапка com. Тепер ви можете налаштувати усі параметри безпеки, а також відстежувати перебування дітей в інтернеті. Переглянути, які параметри використовуються для безпеки вашої сім'ї, ви можете з будь-якого комп'ютера, що має доступ до інтернету, а також можете вибрати ті, що потрібно змінити. Щоб налаштувати веб-фільтрацію для обраного члена сім'ї, виберіть відповідний пункт із списку, що зліва. Увімкніть веб-фільтрацію. За допомогою повзунка ви можете заблокувати або дозволити веб-сайти певних категорій. Будь ласка, збережіть зміни. Щоб дозволити чи заблокувати окремий веб-сайт, введіть адресу сайту у відповідне поле та натисніть кнопку «Дозволити» чи кнопку «Блокувати». Виберіть параметри та збережіть. Ви також можете переглядати звіт про події, найпопулярніші веб-сайти, що відвідувала ваша дитина, останні заблоковані сторінки, останні пошуки, найчастіше використовувані застосунки. Також ви можете переглянути статистику відвідування сайтів за певний період часу та інші дії, що відбувалися на комп'ютері вашої дитини за час вашої відсутності. Програма «Безпека сім'ї» дозволяє налаштувати час, коли ваша дитина може користуватися комп'ютером. Для цього виділіть дні та час, коли дитині заборонено або коли дозволено користуватися комп'ютером. Потім натисніть «Зберегти». Програма «Центр сімейної безпеки Київстар» має ще багато інших корисних функцій. Спробуйте!